Тарасик і денний сон. Одного разу маленький Тарасик зовсім не хотів лягати спати вдень. Він стрибав по кімнаті, грався машинками і весело казав: «Мамо, я зовсім не хочу спати, а раптом я щось цікаве пропущу». Мама тихенько посміхнулася, взяла його на руки і сказала: «Знаєш, Тарасику, коли діти засинають, у їхньому світі починаються справжні чари. Хочеш, я розкажу тобі про це?» «Розкажи, мамо», – зацікавився хлопчик, і його оченята заблищали від цікавості. Мама укутала Тарасика в ковдру і почала розповідати. У кожного малюка є свої чарівні помічники. Вони з'являються тільки тоді, коли ти спиш. Уяви собі, як маленькі пухнасті створіннячка прилітають із лісу снів. Вони лагідно торкаються твоїх ніжок, щоб зробити їх сильнішими, гладять ручки, щоб вони могли майструвати найвищі вежі з кубиків, і дмухають на твої оченята, щоб вони бачили найяскравіші кольорові сни. «А де вони живуть?» – запитав Тарасик. «Вони живуть у казковому лісі», – сказала мама. «Це ліс із золотими деревами, де листя шепоче пісеньки, а на небі сяють зорі, навіть удень. Там є річка, яка приносить дітям нові сили, і чарівні квіти, що дарують гарний настрій. Але щоб вони змогли все це принести тобі, ти маєш спати». «А якщо я не засну?» – запитав хлопчик. «Якщо ти не будеш спати, чарівні помічники не зможуть прийти до тебе», – пояснила мама. «Тоді вони будуть дуже сумувати, бо не зможуть подарувати тобі свою магію. А ще без сну ти не зможеш побачити, які пригоди вони приносять у твої сни». «У мої сни?» Тарасик аж підвівся. «Так», – лагідно кивнула мама. «У твоїх снах ти можеш літати на хмарах, танцювати з веселкою або відвідувати ліс снів. Там можна зустріти кумедних звіряток, які будуть разом із тобою гратися та шукати чарівні скарби.
Мамо, тепер я дуже хочу заснути, щоб побачити цей ліс і своїх помічників, вигукнув Тарасик. Мама усміхнулася і поцілувала його в щічку. Солодких снів, мій маленький, чарівні помічники вже чекають на тебе. І як тільки Тарасик заплющив очі, він опинився у тому самому чарівному лісі, де його вже чекали маленькі пухнасті створіння. Він йшов по звивистій доріжці і роздивлявся все довкола.
Привіт, я Сонько.
Сказав пухнастий сяючий комочок із золотистими маленькими вушками і блискучими милими оченятами жовтого сяючого кольору.
Ти, мабуть, Тарасик?
Спитав Сонько. Так, а звідки ти знаєш? Здивувався хлопчик.
Я знаю всіх діток, які приходять у наш ліс. Ти виглядаєш трохи втомленим.
Трохи, але ж я не хотів спати, відповів Тарасик. Сонько усміхнувся і покликав його за собою.
Ходімо, я покажу тобі, чому сон такий важливий.
Вони підійшли до прозорого озера, в якому відображалися зорі навіть удень. Сонько сказав.
Це озеро сили. Коли ти спиш, ми черпаємо звідси енергію для твоїх ручок і ніжок, щоб вони були сильними.
Потім він показав йому поле з чарівними квітами.
А це квіти знань. Коли ти засинаєш, вони розкривають свої пелюстки і передають тобі нові вміння та ідеї.
Нічого собі! Вигукнув Тарасик. Але чому я не бачу цього завжди?
Бо ти можеш потрапити сюди тільки у вісні.
Пояснив Сонько.
Без сну ці чари не працюють.
А що буде, якщо я не засну? Запитав хлопчик. Сонько доторкнувся до Тараса своєю пухнастою лапкою.
Тоді ліс засумує, і ти будеш почуватися слабким і безсилим, а ще пропустиш такі пригоди, як зараз.
Тарасик задумався, а потім сказав. Дякую тобі, Сонько. Я тепер буду завжди вдень спати, щоб бачити цей ліс і набиратися сил.
Ми завжди будемо тебе чекати.
Посміхнувся Сонько і помахав своєю маленькою ручкою. Все навколо засвітилося. Тарасику, час прокидатися. Хлопчик розплющив очі і побачив поруч із собою матусю, яка сиділа біля нього на ліжечку і гладила його голівку. Синочок, ти вже добре поспав. Прокидайся. Я чекаю тебе на кухні. Будемо пити чай з млинцями і медом, усміхнулася мама. Поцілувала Тарасика і вийшла з кімнати.
Сонечко лагідно світило у вікно. Хлопчик почувався таким бадьорим і щасливим, як ніколи раніше. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!